Вітаю вас на своєму каналі Рецепти Джулії і пропоную сьогодні рецепт дуже смачного та корисного вівсяного печива. Тут в мене лише вівсяне борошно та цільнозернове, ніякого білого цукру, а лише трішки меду. Давайте готувати. В миску я відправляю мед, дуже смачно готувати з гречаним медом, але в мене його якраз не було. До нього я додаю грецький йогурт, додаю дрібку солі, одну чайну ложечку кориці, вливаю олійку, в мене оливкова, можете використовувати звичайну рослинну олію. І все гарненько перемішаю. До цієї маси я додаю одне яйце, всипаю розпушувач і знову все розмішую. Маса трішки посвітлішала і залишилось сюди ввести борошно цільнозернове в мене та вівсяне. Вівсянку я просто змолола, щоб в мене вийшло борошно, і додаю родзинки. Можете використовувати в'ялену журавлину. Все розмішуємо. Деко я вже застелила пергаментом, включила духовку розігріватися до ста вісімдесяти градусів і буду качати кульку. Бачите, яке тісто, дуже з ним легко працювати. Качаємо кульки та викладаємо все на пергамент. В мене вийшло одинадцять штучок і тепер потрібно нам ось так їх трішки приплюснути. Відправляю в розігріту духовку на п'ятнадцять хвилин. Дайте печиву повністю охолонути і потім подавайте до кавусі або чаю. Друзі, це дуже смачно, швидко та просто. Тому готуйте. Ось.